Мої вітання вам, любі малята! Сьогодні ми знову вирушаємо до країни математика. Нас зустрічають геометричні фігури. Назвіть їх. Так, це круги, трикутники та квадрати. Малята, розгляньте ці фігури та скажіть, чим відрізняються між собою круг, трикутник та квадрат. Вони різні за формою, а також за кольором. Круги червоного кольору, трикутники зеленого, а квадрати синього. Якщо розглянути круги, то вони одного кольору й однакові за формою, але різні за розміром. Один круг великий, а інший маленький. Так само трикутники і квадрати. Малята, геометричні фігури пропонують з ними пограти. Для першої гри в нас є ось такі картки з фігурами. Назвіть їх. Це трикутник. У нього є три кути. Це круг. У нього немає кутів. А це квадрат. У нього є чотири кути. Давайте підберемо фігури потрібного розміру до карток. Сюди підходить великий зелений трикутник. Тут великий червоний круг. А сюди великий синій квадрат. Для наступної гри геометричні фігури розміщені в певній послідовності. Нам необхідно визначити, якої фігури не вистачає, та знайти її. Як ви гадаєте, якої геометричної фігури не вистачає під кругом? Не вистачає червоного круга. А над трикутником не вистачає зеленого трикутника. А під квадратом синього квадрата. Тобто ми повинні знайти фігури такої ж самої форми, розміру та кольору.
А тепер, малята, спробуйте самостійно підібрати геометричні фігури. Успіхів вам! До зустрічі!